Ну, в першу чергу треба забрати корупцію в державі, наладити економіку і, ну, шлях до Європи, напевно.
Ну, щоб хороший був, уважав людей, люди його будуть уважати.
Щоб він був в першу чергу чесний, не обманював нас, людей. І щоб, надіємося, щоб це наш президент не буде такий, як попередній.
Припинилося це все, сепаратизм цей весь не дуже хороший, якби, ну, хай цим в першу чергу займається, а далі вже буде видно.
Він має змінити повністю всю владу в Верховній Раді, в парламенті. Має не тільки, ну, якби про себе думати, має про молодь, про весь український народ думати. Взагалі має, ну, покращити набагато наше життя. І немає помилки взагалі, на, ну, немає шансів на помилку.
Перші кроки, ну, ця антитерористична операція має години тривати, а не дні.